Здебільшого ворог вів хаотичні обстріли позицій наших військ зі стрілецької зброї. Крім того, бандформування грубо порушували мінські домовленості, тричі провівши обстріл українських опорних пунктів із мінометів поблизу населених пунктів Широкине, Ленінське та Піски. На лінії розмежування найбільше обстрілів позицій зафіксовано в районі населеного пункту Піски.
Сьогодні міністр оборони України Степан Полторак та начальник Генерального штабу Віктор Муженко зустрілись з представниками Збройних сил Естонської Республіки. Обговорювали питання поточної ситуації на Сході та стан оборонно-промислового комплексу нашої держави. Під час зустрічі естонська делегація поділилася досвідом реформ у військовій сфері. Також командувач Сил оборони Естонської Республіки Ріхо Терас висловив низку пропозицій щодо подальшого співробітництва, зокрема стосовно кіберзахисту.
На новенькі хамвеї встановили кулемети, саксони обладнали аж трьома вогневими точками, а зенітно-ракетні комплекси вже модернізовано. Такі новини з виставки українського озброєння і військової техніки.
Комплекс протиповітряної оборони, який за вашою спиною, він стояв раніше на озброєнні Збройних сил України, але після проведення нашими підприємствами українськими модернізації він відповідає сучасним вимогам і він потрібен, тому що у нього є можливість вести вогонь як по повітряним цілям, так і надводним, і наземним цілям.
Також на виставці була представлена вітчизняна броньована техніка, озброєна сучасними бойовими модулями. Показали і безпілотні літальні апарати українського виробництва, що вже виконують завдання в зоні АТО.
Українські винахідники модернізували зенітну установку. ЗУ-23 відтепер може здійснювати одиночні постріли, а її точність стала в рази кращою. Керують нею дистанційно, з відстані до 100 метрів. На зенітку встановили камеру, тому оператор, знаходячись в укритті, за допомогою пульта і планшета веде прицільний вогонь. Це дозволяє убезпечити військових, скажімо, від кулі снайпера чи вибуху снаряда. Також варто зазначити, що оновлення обходиться недорого.
Стрельба очередями по наземным целям, она неэффективна. Идет лишний расход боеприпасов и лишний износ стволов и автоматов. В данной ситуации модель уже работает, сделано элементарно все и просто. Одиночные выстрелы в дальности до 2000 метров мы попадаем в мишень 1,5 на 1,5 метра.
Розробкою займалися ентузіасти, котрі пройшли афганську війну. Саме досвід бойових дій і підказав, як покращити цю зброю. Представили новинку під час науково-практичної конференції на Дніпропетровщині, де її оглянув начальник Генерального штабу. Та чи є в модернізованої ЗУшки майбутнє, говорити поки що зарано. Наразі ж в зоні АТО широко застосовують звичайний варіант цієї установки.
Більше 35 тисяч військовослужбовців, мобілізованих у 2014 році, підлягають звільненню в запас. Серед них понад 6 тисяч офіцерів та майже 30 тисяч сержантів і солдатів.
На цей час звільнено вже 70% військовослужбовців. Це 24,5 тисячі військовослужбовців. Вже на цей час стали на військовий облік у військові комісаріати. Ви розумієте цю цифру, що 70% нам ще звільнення буде йти на протязі квітня місяця. Тобто фактично на час, який визначений указом президента, будуть звільнені всі військовослужбовці, які підлягають звільненню. Це до 1 травня. За винятком тих, хто перебуває на лікуванні, хто, на жаль, є в полоні, або є й такі, хто знаходиться безвісти пропавший.
Грошове та інші види забезпечення мобілізовані військовослужбовці отримуватимуть в день виключення зі списків особового складу частини. Щоб вести облік усіх вояків, які йдуть у запас та брали участь у бойових діях, будуть внесені зміни у систему військового резерву.
Всі військовослужбовці, які вислужили рік і підлягають звільненню, вони зараховуються до оперативного резерву і в случае необхідності при наступній ротації вони будуть призвані саме в тот підрозділ, де вони проходили службу, той самий екіпаж, з ким пліч-опліч вони виконували бойове завдання. Це дозволить нам в кратчайші сроки забезпечити наступну заміну тих військовослужбовців, які зараз виконують завдання в військових частинах.
З моменту оповіщення резервіст протягом однієї доби має прибути до військової частини або підрозділу. У Генеральному штабі надаватимуть перевагу цій категорії військовослужбовців при укладанні контрактів та комплектуванні військових частин. Ми знаходимося на території плавального басейну Центрального спортивного клубу Збройних сил України. Цей заклад виховав чимало чемпіонів. Віднедавна тут займається і чи не найпопулярніший боксер України.
Ну, за новітніми технологіями, але ж треба сказати, що нашому басейну вже він працює з 55-го року. Тобто він був побудований в ті роки, і все, що можна було оновити його в період реконструкції 2005 року, було зроблено.
Цей заклад недаремно вважається провідним не лише в Україні, а й далеко за її межами. Головний відвідувач – це військовослужбовець, адже саме для армії і створювався басейн. Проте займаються тут і такі відомі люди, як Яна Клочкова, Олег Лісогор, а віднедавна і Олександр Усик.
Он удобный, он, знаете, я вам скажу так, он ближе как-то к людям. Ну, то есть, если взять какие-то другие, не будем их называть, то они чуть такие пафосные. Это спортивный бассейн, сюда приходят военные, деток много приходит. Не знаю, мне удобно, мне близко сюда ехать, мне нравится, меня здесь принимают хорошо.
Заслужений майстер спорту України, багаторазовий чемпіон світу та Європи Олександр Усик не приховує свого військового минулого. Колись він проходив службу прикордонником та захищав рубежі своєї батьківщини.
У меня есть, конечно, пропуск.
І тепер він відстоює свою країну, щоправда, на боксерському ринзі.
Мне же надо в стол. Знаете, я вам скажу такие слова. Родина и государство – это два разных субъекта. Один юридический, второй чисто моральный мой. Батькивщина. Знаете как? Вот это для меня и Украина. Это моя родина.
У басейні Центрального спортивного клубу Збройних сил немає вихідних, як і вільної доріжки. Разом з військовими підтримувати свою фізичну форму може й кожен охочий.
У нас в басейні займається щоденно приблизно 1500 людей. Значить, у нас займаються в басейні 4 дитячо-юнацькі спортивні школи, це з плавання та стрибків у воду, а також дві школи у зимовий, осінній та весняний період, це школи з веслування. Крім того, рішенням міністра оборони, начальника Генерального штабу, ще при відкритті басейну цього після реконструкції <clears throat> було прийнято рішення про те, що військовослужбовці Збройних сил України та працівники Збройних сил України тут займаються фізичною підготовкою.
Іноді, коли маємо час для фізичної підготовки відповідний, то у вирії всіх потуг і якихось справ, відповідно, кращого місця для відпочинку та для розвантаження, навіть не тільки фізично, а й морально, місця кращого годі шукати.
Забезпечують нормальне функціонування басейну понад 50 осіб. Це і керівництво, і досвідчені тренери, і технічний персонал. Проте підтримка Міноборони, як стверджує директор закладу, є дуже важливою.
Без підтримки Міністерства оборони, я думаю, що цей басейн би, дуже важко було виживати в цей час. Це стосується і платежів за комунальні послуги, це стосується підтримки для проведення навчально-тренувальних зборів, це і підтримка виїзду команд на спортивні змагання, в тому числі і за кордон.
Басейн ЦСК відіграє значну роль у спортивному житті країни. Тут неодноразово проходили чемпіонати України та Європи з плавання і стрибків у воду. Але головна заслуга – підтримання високого рівня фізичної культури та здорового духу у військових та у громадян нашої держави.
Історія цього чоловіка розпочалася з повістки. Дмитра мобілізували. Після військкомату був полігон, а далі випробування війною.
Це сталося 12 лютого 2015 року. По засобам зв'язку командир передав, що можливий прорив танків противника. Особовий склад почав займати свої позиції. Від свого безпосереднього начальника, начальника служби, отримав команду забрати машину з можливого сектора обстрілу. Завели машину, прибув водій, намагалися вивезти машину і почався обстріл.
У бійця вогнепальне поранення верхньої частини стегна. Після інтенсивного лікування на військового чекає реабілітація у санаторії. Найрідніші люди Дмитра навідують постійно, не дають сумувати і місцеві активісти.
Приходять учні шкіл, приносять малюнки і все решту. Приходять учні училищ, технікумів, приносять солодощі.
Відвідали героя й перші особи держави. Петро Порошенко нагородив Дмитра орденом за мужність.
Мені дуже приємно, що такі воїни, як ви, міцно тримають прапор України достойно на горі. І разом ми обов'язково переможемо. І слава Україні! Героям слава! Спасибі вам.